Доброго ранку всім. Я просто приїхав на завантаження своїм же траком. 2 тижні відробив я там на тій роботі. І хотів вам сказати, наскільки я задоволений тим, що я приїхав вже грузитися досками, наскільки мені не сподобалась та локальна робота, що там особо робити нічого не треба було, але то не моє. Ось це моє. Це моє. Мені подобається, я люблю ось таке, що я завантажився, на дальняк поїхав, зараз буду виїжджати до Бостона, бачите, досить багато траків грузиться, там щось з Америки до 2 числа, типу, можна возити, але нічого. Зараз зустрінемось, будемо виїжджати. Ну що, загрузився я. Якщо хочете, там в дзеркалі видно, бачите, доски. Зараз виїжджаю і розкажу. Ну, типу, недалеко їхати, мені тут 200 метрів, 200, може 500 метрів, там заправка, ще заправлюсь. Я навіть не знаю, по чому зараз паливо. Ну, соляра, а то давно. 3 тижні, коротше, я не працював на Classic Freight, на своїй цій компанії, де я зараз роблю брокером. І за цих 3 тижні я там робив, коротше, ну, хто дивився відео, бачили, на чому я робив і де я був. Знайшли вони собі водія, та компанія. Хоча до мене знайомий дзвонив, казав, що хотів би піти працювати, я їх запитував, вони сказали, ну, нам потрібно, щоб він мав permanent resident, а він має permanent resident. Я кажу, так він має. Ну і нам ще потрібно, щоб він останні 10 років жив в Канаді. Коротше, я так думаю, що вони просто такі расисти. І там всі канадці тільки роблять, і вони не особо хотіли. Дали мені були водія в останній день, там, щоб я його стажирував, в нього 40 років стажу. І він, я кажу, бери сідай, їдь, я буду збоку тобі показував. Ні, ні, давай ліпше ти. І так він весь день зі мною їздив три рази. Ну, менше з тим, забудемо про то, як про страшну історію. Не сподобалась мені ця робота по локалу, типа не моє. Мені оце во, я сьогодні сів, виїхав так. Оце для мене, я получаю задоволення. Хотів вам показати, бачите, не світиться жоден цей значок, зробили мені трака повністю. Останній раз, коли я його забирав з сервісу з Монтона, хто пам'ятає то відео, далеко я не від'їхав, може кілометрів 5 в мене засвітилися проблеми з дефом. Я відігнав назад, і ще вон 2 тижні трак був в них на сервісі. Поміняли мені ще, тоді мені зробили АБС.
Потім поміняли мені помпу дефу, але поміняли по гарантії, того що місяці 5 назад я її вже міняв. Поміняли мені її по гарантії, поміняли мені компресор, також ще чекали 5 днів чи 6, я був замовив. Поміняли мені компресор. Далі поміняли мені там, коротше, десь антифріз протікав, поміняли мені цю трубку. Там якась coolant line, ну, типу охолоджуюча лінія антифрізу. Теж 4 дня чекали, замовляли її літаком, тому що ніде немає такої трубки тут в ближайших цих магазинах. І того забрав я трака. Скільки воно мені все обійшлося. Перший раз я заплатив за цей, я не пам'ятаю, скільки я вам показував, там около 3000. І потім я ще в п'ятницю заплатив 6 тисяч за компресор і за цю DEF line, ну, типу, не DEF, а за охолоджуючу лінію і за роботу, і того мені ще 6 тисяч вийшло. І так я посчитав. А, і до речі, індусам тим, що я в них був на сервісі, я також заплатив, поїхав, забрав свій Air Dryer старий і заплатив їм 1500 за роботу. Я не хотів їм платити, але вони сказали, що будуть дзвонити, жалітися на мою компанію, на Classic Freight, що я роблю в них, а з ким з ким, а з ними проблем я не хочу мати. І довелось заплатити. Нічого не можу зробити з цим. Та й таке. Зараз заправимося і виїжджаємо на Бостон, веземо ті доски. Ну, коротше, я щасливий, що так, і що і так все, дякувати Богу, добре. Так що все, зараз секунда. О, бачите? Не заправлявся я 3 тижні не був. Соляра по долар 83 досить подешевшала. Останній раз, коли я заправлявся, була по долар 90 з чимось. Так що все, що не зробилося, це на краще. 3 тижні не робив, хоча б на соляру багато не тратив. Так що заправляємося і їдемо. Так, картку. Швидко витягнула. Трактор. Деф не буду заправляти, бо в мене повний. Це пропускаємо, не треба. Інші продукти нам не треба. Трак. 2, 4, 2, 1. Enter.
Personal ID. Все. Поїхали, заправляємося і їдемо. Ну що, виїжджаю я. Але ще така мала ремарка. Це що на колонці там долар 83, чи скільки там було тільки що, коштує соляра. Це не, ну, типа, ми маємо знижку, для нас вона буде дешевше для компанії. У нас приблизно вона по долар 40. Так що десь так приблизно потрібно рахувати. Ну, типа, нам кожен тиждень, по ідеї, скидують ціни, на якій заправці дешевше заправлятися для тих, хто має свої траки. Парковка пуста, але ще би ні. Час працювати, а не сидіти на парковці. Зараз ми виїдемо на трасу, і я думаю, що зустрінемося з вами пізніше. Сподіваюсь, дорога буде легкою. Бачите, погода не є така красива. Вчора була класна погода, сонечко, тепленько, ми вдома робили собі шашлик. Як шашлик, так, ну, типа, на грилі шашлик на вулиці. Діти хотіли. Ну і я хотів. Бо я теж люблю шашлик. Бачите, навіть сніг, але це не сніг, це сьогодні приморозок був і дощ падав, і це дощ замерз. Такий собі Black Ice. Долар 83,3 соляра вон на колонці, ну, не на колонці, а на цьому табло написано. Вкотре хотів наголосити, що я дуже щасливий, що я вже пересів на свій трак і їду по своїх справах. А вони ще хотіли, щоб я, до речі, на тій фірмі, щоб я ще сьогодні в понеділок один день там вийшов показати водієві ще раз, що робити. Дивні люди. Як я прийшов до них на компанію, мені ніхто нічого не показував. На Google Maps показали, куди їхати, і все. Там їхати, коротше, немає ніяких проблем. Цьому мужикові я цілий день, він зі мною їздив, я йому показував всі три доставки, куди там їздити. І вони ще один день хочуть, щоб я з ними там працював.
Але, коротше, я вперся, сказав, що ні, не хочу, не буду, не поїду і все. І моя компанія дала їм ще якогось водія одного ще на тиждень часу. Того, що той не буде справлятися. Не знаю, кого вони їм там дали, але він має їздити з цим водієм їхнім ще тиждень часу і допомагати йому. Коротше, дивні люди. Як я, це я їздив сам і все нормально справлявся. Вони там, типа, треба було до третьої години, я до другої години робив то, що треба було, і третя година я вже майже весь час вдома був. Ну, принаймні в третій я вже точно їхав додому. А тут собі наняли водія, і він буде в них працювати. Сказав, що планує працювати довго. Але він канадець, то може так і буде працювати, так як вони там всі. Так як вони думали, що і я буду працювати. Нам потрібно. У нас такий був Саша, він казав, тяни резину. От вони такого водія і шукають. Щоб мав на все час, щоб тягнув резину. Ось так. 1200 кілометрів мені приблизно їхати. Завтра зранку буду там. Сьогодні доїду десь приблизно в Мейні десь до Нью-Гемпшира, напевно, не доїду, але десь під Нью-Гемпширом стану. І якось так. Добре, все. До зустрічі пізніше. Потрібно їхати. Коротше, ранок добрий, вчора вже не виходив на зв'язок сьогодні. Сьогодні також вже їду 3 години, ніяк не міг нормально доїхати, бо затори в цьому в Бостоні, оті об'їзні, і їхав, їхав, коротше, ледве допхався зараз до вигрузки, я вже тут на під'їзді. О, супер. Тут мені направо, а там переїзд закритий. Я тут був вже один раз, трохи пам'ятаю. Так що зараз вигружаємось і їдемо на завантаження. По тракові, що я хотів сказати, все добре. Окрім того, що засвітився в мене check engine. Потрібно купити собі цей сканер і користуватися.
Не знаю, чого цей мужик стоїть. Я колись як приїжджав, то вони казали, під'їжджай тут, о, що ти там стоїш. Та й таке. Добре, ось там офіс. Зараз я заїду, запитаю. І все. І будемо вигружатися. Навіть не довелось виходити з траку, підійшов цей мужик, каже, тобі треба їхати всередину, повернеш направо і десь там тебе будуть вигружати. Минулого разу мене прямо отут вигружали, де я вам показую. А зараз потрібно десь направо і там. Ну, нічого. А, бачу. Вон ці жовті доски, я їх також привіз. Які запаси роблять, бо від завтра вже ті тарифи, що там Трамп вводить для Канади, вступають в силу. Їх вже переносили два рази, але вже типу від завтра точно то. Американці, хто от займається будівництвом, досками, зробили собі запаси серйозні. Думають, може Трамп передумає. Та й таке. Добре, зараз я вигружусь і їдемо далі. Коротше, розв'язав я вантаж, вон там поїхав погрузчик, буде вигружати. Бачите, там такий синій трак стоїть, загружений ламбертом. Цей самий, що я привіз. Ну, типу такий похожий, хтось з наших, напевно, привіз. До чого я це все веду, що ми привозимо з Канади сюди доски. Вони тут перезагружають, бо я питав того водія, куди він їде, це мексиканець. Каже, що в Оклахому. Ми з Канади, з Новоскошії веземо сюди доски. Вони тут перезагружають на американські траки і вони везуть по всіх штатах. І Трамп каже, що вони нормально будуть жити без канадських досок. Понятно, тому що це вже не канадські, вони вже вон бірки переклеїли, воно поїхало як американське. Ой, блін. Ось така фігня. Так само ми гіпсокартон привозимо тут з Новоскошії в Америку. З Америки грузимо через пару кілометрів на іншій фірмі гіпсокартон і веземо в Канаду. Так же само я доски сюди привіз. В більшості випадків їду тут, загружаю дошки і везу десь в Канаду. Десь в штат Нью-Гемпшир, наприклад. Десь в Квебек з Нью-Гемпшира часто ми возимо.
Та й таке. Так що буду чекати, зараз мене мають вигрузити, та й поїду далі працювати. Все, всім гарного дня, до зустрічі. Буду дивитися, що там в мене за помилка висвітила по check engine у.